Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Дев'ятий тур української прем'єр-ліги вже відбарабанив, залишилося його завершувати. А завершувати будемо протистоянням, від результату якого дуже багато залежатиме саме розташування команд у турнірній таблиці. Адже зараз, дивлячись на те, що відбувається в УПЛ, диву даєшся, невже ми могли таке спрогнозувати.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
За прапору металіста вкидає зараз Мартинюк, дуже багато боротьби у повітрі. У штрафному майданчику Кудрівки. Удар за меж. Перший удар. Козаку залишає м'яч Мельничук, сам тягне праву бровку, але Козак до штрафного майданчика подає, Калюжний відбивається. Ну і розбігаються футболісти харківської команди. Сердюк сам одразу вперед, а лонгболи ніхто не відміняв, це найпростіший шлях. І зараз лаштує під ліву ногу Світюха, але не б'є, віддає далі на Думанюка. Тут же ми бачимо Лосенка, в нього хороший є постріл. Цього разу щільно до газону, але не надто сильно покотив Іван Лосенко. Передивився відео гри Івана Калюжного у чемпіонаті Індії, то повірте, там Іван Калюжний роздавав такі передачі, що інколи Тоні Кросу не снилося. Так що цей елемент також не чужий для капітана Металіста. Зараз ось таке закидання, за комірець ледь не влітає м'яч Антону Яшкову. Чимало курйозних м'ячів вже було в цьому чемпіонаті України. Зараз уникає такого чергового пропущеного м'яча голкіпер Кудрівки. Є переведення напрямку Рашиці. Прочитав цей намір Артем Мачелюк, але обробити цю передачу <laughs> Младен Бартулович хитнув зараз захисника Кудрівки. Той одразу й не зрозумів, що не може головний тренер робити швидке вкидання. Хто зна, насправді, можливо, б і зараз не загубився б на футбольному полі. Гравець супервеликого арсеналу креативних навичок. А зараз який креатив від Кудрівки! Андрій Сторчоус робить те, що й робив рік тому. Він забиває ворота Металіста 1925, але тепер робить це в рамках української прем'єр-ліги. Кудрівка прошиває найкращу оборону ліги. З лінії штрафного майданчика, з розвороту. Андрій Сторчоус кладе цей м'яч. Ну, принаймні виглядає зараз, що без шансів для Данила Варакути. Четвертий м'яч для Андрія Сторчоуса в рамках УПЛ. Забивав Олександрії, Карпатам і тепер Металісту 19-25. Ну і тут з днем народження.
Далі через Антюха. Антюх вкотре помиляється при передачі. Величенька, насправді, кількість браку на сьогодні в пасовій роботі Металіста 1925, що гравцям з таким класом, з таким статусом трошки непритаманно. Тут знову проходить вертикальний пас у Кудрівки і вдається прибрати суперника з ударом по воротах. Супроводжував цей м'яч своїм падінням Данило Варакута. Денис Світюха сам показав, що буде прикладатися. А ось тут Світюха ні з чим залишив Мартинюка, в якого поїхала опорна нога і, відповідно, вже не зміг завадити. Що на подачі до штрафного в напрямку Павлюка. Євген високо вистрибує, але все одно не дістається до м'яча. Дуже здорово грає сьогодні Кудрівка в повітрі. Ще одна подача від Калітвінцева на Шабанова. І то доб'є! І зараз Яшко пожонглював м'ячем, чи влітає він у ворота. Вся увага до Сергія Задирана. Саме він асистент арбітра ВАР. Саме вони відповідають за це. А тут зараз буде складно. Яшков не зафіксував. Ну, знову ж таки, з цього ракурсу ми не побачимо. А точної відповіді важко дати з такого ракурсу. Ще один кутовий з ударом по воротах. Відповідно, м'яч не зараховано. Не залетів він повністю в ворота, хоча десь там, може, відсотків на 60, але це так приблизно з того ракурсу, знову ж таки, з якого ми бачили. Це мав би бути дев'ятий кутовий для Металіста 1925. Натомість Кудрівка отримає шанс на свою атаку. Легостаєв приймає м'яч внизу, є під ним партнер Сторчоус, отримує передачу, продовжувати би, але інше рішення приймає Андрій. Бити по воротах не надто вдається в нього цей удар. Другий темп атаки від Кудрівки. А ось цей удар хороший, стійка зараз рятує Металіст 1925. Артем Легостаєв зізнавався перед цим поєдинком, що хоче забити, хоче повторити свій влучний постріл минулого сезону. Тоді було на 95-й хвилині. Ну і зараз добряче так ляпнув. Вже відіграний був Варакута, але це той випадок не Легостаєв. Денис Світюха, другий удар від нього. Подача зараз дуже багато гравців Металіста з ударом 1-1. І Тодо все ж таки знайшов свою нагоду. І вирівнює цифри на табло. Підганяє зараз Младен Бартулович. Ну і тут знову спрацювали стандарти. Зокрема, повторюю, роздивимося, тому що довго тримали нам увагу на попередньому епізоді. Ми не бачили, скільки гравців було в воротарському майданчику. Там ледь не обидві команди зібрались. І лише Петр Ітодо був на лінії. Ось тут відклеюється. Подача пішла в напрямку воріт.
Павлюк. Павлюк різко віддає. Ітодо приймає цю різку передачу. Далі віддає на Антюха. Антюх на куті штрафного майданчика не прострілює поки що. Ось тепер подача з лівої ноги. М'яч опиняється у Литвиненка. Той з розвороту б'є. Калюжний! По центру воріт там знаходиться Антон Яшков. Знову ось ця зона Калюжного, де його ніхто не контролює. Ну і максимально на точність намагався виконати Іван Калюжний. От Павлюк зараз не знає, що робити. На ближнього Крупського давати. А від Іллі також довга передача. М'яч не покидає межі поля. Антюх прийме цей пас. І знову небезпека біля воріт Кудрівки. Антюх в центр грає. Литвиненко на Ітодо. Ітодо шукає, як віддати на Рашицю. Сам б'є! Пітер Ітодо. Яшков перестраховується. Не факт, до речі, що влітав би цей м'яч в площину воріт. Зараз повтору ми подивимось. Ітодо дивився, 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 та й сам пробив. Ну, можливо, в стійку би і влучив. Не даючи суперникам сильно перебігати. Зараз ще трьох навіть свіжих футболістів запустить Василь Баранов. Якщо, звичайно, металіст 1925 не заб'є, Калітвінцев може це зробити! Черпачок від нього, ось таке креативне рішення. Щоб впіймати на ефекті несподіваності. Абсолютно всіх, і вболівальників, і Антона Яшкова, півзахисник металіста 1925. З цього флангу вже забивав металіст 1925. І ось знову закручується м'яч. Яшков витягує його з дев'ятки. Це ще один кутовий. Тут прямий удар по воротах був з кутового. О, швидше за все в каркас би влучив. Але все одно доволі гостро. І ще одна подача. Знову м'якесенький удар, поперечина рятує зараз Кудрівку. З метру пробиває Ігор Когут. Ось той шанс. Ось той кивочок голови від Ігора Когута. Вже перелітав м'яч, відіграний був Антон Яшков і не встигали захисники підстраховувати, але каркаси воріт сьогодні грають на стороні голкіперів. Пішла подача Заберджа, скидка далі. Свічка запалиться над штрафним майданчиком. Ще одне скидання. Мамросенко вже виносить м'яч. Нарешті дочекалися. Фінальний свисток Михайла Райди фіксує третю нічию 1-1 у дев'ятому турі. Кудрівка залишається непереможеною на своїй домашній арені, на Оболонь-арені.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.